Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо нашу роботу з вивчення англійської мови, і сьогодні ми будемо говорити про таблицю 8 6 розділу книги Betty Azar Possessive Nouns – присвійні іменники. Сьогодні нас навчать утворювати присвійні іменники в англійській мові. A. My friend has a car. Мій друг має автомобіль. My friend's car is blue. Мого друга автомобіль блакитний. Мого друга. B. The student has a book. Студент має книгу. The student's book is red. Студентова книга червона. Singular noun, friend, possessive form, іменник однини, наданий нам в даній табличці. Ось friend і student – це іменники однини. А форма, яка показує присвійність, присвійна форма, утворюється за допомогою апострофа і s. Friends, friend, friends – друг, друговий. Student, апостроф s, student's, студент, студентовий. Чий? To show that a person possesses something, add an apostrophe and s to a singular noun. Possessive noun, singular, noun plus apostrophe plus s. Щоб показати, що особа володіє чимось, додай апостроф і s до іменника однини. Присвійний іменник однина. Іменник, ось як тут, апостроф, ось, і плюс s, і s. Друга табличка про множину говорить. Розглянемо. C. The students have books. Студенти мають книги. The students' books are red. Книги студентів червоні. My friends have a car. Мої друзі мають автомобіль. Автомобіль, перепрошую. Мої друзі мають автомобіль. My friend's car is blue. Автомобіль моїх друзів блакитний.
Plural noun, якщо іменник в множині, як students і friends, то щоб утворити присвійну форму, ми додамо лише апостроф. Погляньте. Students – студенти, students – належний студентам. Friends – друзі, friends – апостроф, такий, що належить друзям. Add an apostrophe at the end of a plural noun after this s. Додай апостроф в кінці іменника множини після s. Possessive noun plural. Яким чином виведена формула нам присвійного іменника, якщо іменник в множині. Noun plus s, іменник, плюс s, ось, і плюс апостроф. Прекрасно. Зосередьтесь на даній табличці, спробуйте її запам'ятати. Exercise 35. Complete the sentences with the correct nouns. Заверште речення з правильними іменниками. Rebecca's dress is very colorful. Ребеккине плаття, сукня є дуже кольорова, барвиста. Гарне українське слово. The dress belongs to Rebecca. Сукня належить Ребеці. Ми маємо зробити в даному форматі дану вправу. Будь ласка, виконуємо її, зупиняємо відео, як зазвичай, а я, щоб не затримуватись, переходжу одразу до того, яким чином повинна бути виконана дана вправа. Dave's car was expensive. Автомобіль Дейва був дорогий. The car belongs to Dave. Автомобіль належить Дейву. Where is Samir's room? Де Самірина кімната? The room belongs to Samir. Кімната належить Самірові. Is the doctor's office crowded? Є офіс лікаря переповнений, людний, велелюдний. The office belongs to the doctor.
Looking at grammar. Exercise 36. Choose the correct answer for each bold-faced noun. Обери правильну відповідь для кожної boldface, ось boldfaced, виділений шрифт. Іменника. Іменника таким, який виділений жирним шрифтом, ми повинні вирішити, це один вчитель чи більше, одна медсестра чи більше, ви повинні надати відповідь. Зупиняйте відео, друзі, а я одразу вам надаю відповіді на дану вправу. My teacher's office is large. Офіс мого вчителя великий. Один вчитель. My teacher's office is large. Офіс моїх вчителів великий. More than one. Більше, ніж один. The nurse's uniform is green. Уніформа медсестер зелена. Більше, ніж одна медсестра. The nurse's uniform is green. Уніформа медсестри зелена. Одна медсестра. My friend's work is interesting. Робота моїх друзів цікава. Більш ніж один друг. The dentist's schedule is busy. Дантистовий розклад зайнятий, переповнений. Один дантист. Exercise 37. Complete the sentences with your classmates' names. Заверши вправу з іменами твоїх однокласників. Будь ласка, виконуйте. Я, наприклад, зробила ось так. Ви можете теж зупинити відео, написати імена своїх однокласників. Ira's hair is short and straight. Ірине волосся коротке та пряме. Anna's grammar book is on her desk. Аннина граматика на її столі. Angelina's last name is White. Анджелінине Прізвище White. I don't know Igor's address. Я не знаю Ігореву адресу. Oksana's eyes are brown. Оксанині очі коричневі. Pasha's shirt is blue. Пашина сорочка блакитна. Andrii's backpack is on the floor. Андрієвий рюкзак на підлозі. I need to borrow Valya's pen. Мені необхідно позичити Валіну ручку. Work in teams, complete the sentences with words from the box. You may use a word more than one time. The team with the most correct answers wins. Працюй в командах, заверши речення з словами з коробочки. Можеш використовувати слово більш ніж один раз. Команда з найбільшою кількістю правильних відповідей виграє. Brother – брат, children – діти, daughter – донька, father – батько, mother – мама, sister – сестра, son – син, wife – дружина. Ось, будь ласка, виконуємо дану вправу. Зупиняємо відео, друзі, і виконуємо дану вправу. А я одразу ж надаю вам правильні відповіді. My uncle is my father's brother. Мій дядько є мого тата брат. My grandmother is my mother's mother. Моя бабуся є мама моєї мами. My brother-in-law is my husband's brother. <clears throat> Я не знаю, яким чином brother-in-law перекласти. Це означає, що мій брат по закону. В англійській мові дуже легко. Я українського слова відповідника не знаю, відверто кажучи. Там хто дівер, хто тесть, хто теща, я цих слів не розумію. Сваха, сват, ось це все в англійській мові значно простіше. Наприклад, в мене є брат, і in-law це означає по закону, після одруження. Брат по закону. Якщо я вийшла заміж А в мого чоловіка є брат, то він і мій брат рахується. І ось це буде їх brother-in-law. Якщо мама мого чоловіка буде моя мама-in-law, mother-in-law. Батько мого чоловіка буде батько по закону, відповідно до закону. Father-in-law. Дуже легко, не треба запам'ятовувати купу різних слів, так як в українській мові, яких я і в рідній мові не знаю, відверто кажучи. А тут просто brother-in-law – це означає, що брат мого чоловіка. My husband brother. My sister's children, діти моєї сестри, є моїми племінницями і племінниками. My sister's children are my nieces and nephews. Не забувайте додавати до словничка нові слова і опрацьовувати їх після кожного уроку. Це надзвичайно важливо. Граматика легка. My niece is my brother's daughter. Моя племінниця є мого брата донька. My nephew is my sister's son. Мій племінник є син моєї сестри. My aunt's sister, сестра моєї тітоньки, is my mother, моя мама. My wife's mother is my mother-in-law. Дружина, ой, перепрошую, мама моєї дружини є моєю мамою по закону. Теща. Теща. Ось це я знаю, це українською мовою буде так. My brother's wife, жінка мого брата, жінка мого брата є моя сестра, sister-in-law, є моєю сестрою по закону. Якщо є брат, то вона як сестра стає вже для того, хто є брат. My father's mother and father are my grandparents. Мама і тато мого батька є мої дідусь та бабуся. Ось таким чином виконали дану вправу. Наступна вправа. Complete the sentences, use the correct possessive form of given words. Заверш речення, використай правильну присвійну форму даних слів. Є, як зразок, перше розроблено. This book bag is mine.
Ця книжкова сумка моя. That book bag is ours. Та сумка є Авина. Треба використати I в даному реченні. Book bag is red. I змінили на my. Моя сумка червона. She. She змінили на hers. Hers is green. Її, тобто мається на увазі сумка є зелена. Ось таким чином ми теж розробимо, змінивши дані речення і слова. Будь ласка, виконуємо. Ось тут я призупинила, ви теж можете зупинити. Потім я перегортаю далі, щоб вмістилася вся вправа. Ось, і ви повинні виконати дану вправу в себе в зошиті. І остання частинка, ось вона. А я, не гаючи часу, These books are ours. Замінили we на our, але іменника немає, тому ours. Possessive pronoun. Ці книги є наші. Those books are theirs. Ті книги є їхні. We, our. Our books are on the table. Наші книги на столі. They, theirs. Theirs немає іменника. Theirs are on the desk. Тому використали possessive pronoun. Don. This raincoat is Don's. Цей дощовик Доновий. That raincoat is Kate's. Той дощовик Кейтиний. His is light brown. Його є світло-коричневий. She, hers is light blue. Її світло-блакитний. I, U, I, U. This notebook is mine. Цей ноутбук мій. That one is yours. Той твій. I, mine. Mine has my name on it. Мій має моє ім'я на ньому. Yours, твій, має твоє ім'я на ньому.
Ray, we, he, we. Ray's apartment is on Pine Street. Реєва квартира на Pine Street. Ours is on Main Street. Наша на Main Street. His apartment has three rooms. Його квартира має три кімнати. Apartment – noun, possessive adjective. Ours has four rooms. Наша має чотири кімнати. Іменника немає, тому possessive pronoun. This is my pen. Це моя ручка. That one is yours. Ось та твоя. Mine is in my pocket. Моя є в моїй кишені. Yours is on your desk. Твоя є на твоєму столі. Our car is Chevrolet. Наш автомобіль Chevrolet. They. Theirs is a Volkswagen. Іменника немає, тому possessive pronoun. Їх Volkswagen. Our car gets 17 miles to the gallon. Наша отримує 17 миль до галону. Their car gets 30 miles to the gallon. Їх автомобіль бере 30 миль на галон, за галон. Gabby, Ivan, she, he. These books are Gabby's. Ці книги Гебіні. Those are Ivan's. А ті Івана, Іванні. She, hers are on her desk. Її, тобто книги. Тут не поставлено іменника, але я розумію, що про книги має бути іменник, про те, що його немає, ми використали possessive pronoun. Hers, її на її парті, його на його парті.
Вправа 40. Listen to each sentence and choose the word you hear. Прослухай кожне речення і обери слово, яке ти чуєш.
Exercise 40, page 184. Example. You will hear,
Your dad's job sounds interesting.
You will choose dad's. 1,
Mac's parents live in Singapore.
2,
Mac has two brothers and one sister.
3,
My teacher's apartment is near mine.
4,
My teacher is very funny.
5,
What is your friend saying?
6,
My friend's birthday is today.
7,
The store manager's name is Dean.
8.
My cousin studies engineering.
Можете прослухати повторну дану частинку. А я вже переходжу безпосередньо до відповідей.
Exercise 40, page 184. Example. You will hear,
Your dad's job sounds interesting.
You will choose dad's. 1,
Mac's parents live in Singapore.
2,
Mac has two brothers and one sister.
3,
My teacher's apartment is near mine.
4,
My teacher is very funny.
5,
What is your friend saying?
6,
My friend's birthday is today.
7,
The store manager's name is Dean.
8.
My cousin studies engineering.
Вправа 41. Add apostrophes where necessary. Додай апостроф, де необхідно. Будь ласка, є перше речення. Brian's last name is Wolf. Брайанове прізвище Wolf. Виконуємо дане завдання, друзі, ставимо апострофи в своєму зошиті. Просто випишіть не все речення, пишіть, а одне слово, де необхідно, на вашу думку, в якому слові, в якому місці додати апостроф. А я одразу ж вам показую відповіді. Stefan likes to work late at night. Стефан любить працювати пізно ввечері, без змін. My teachers give a lot of homework. Мої вчителі дають багато домашнього завдання, без змін. My teachers' names are Mrs. Cordova and Mr. Durizova. Імена моїх вчителів є місіс Кордова і містер Дурізова. My teacher's first name is Ellen. Ім'я моєї вчительки Елен. The teacher collected all the students' test papers at the end of the class. Вчитель зібрав усі тестові роботи студентів в кінці уроку. Nicole is a girl's name. Ніколь – дівчаче ім'я. Erica and Natalie are girls' names. Еріка та Наталі є дівчачими іменами. Do you know Monica's brother? Ти знаєш брата Моніки? Ryan's friends visited him last night. Райанові друзі відвідали його минулого вечора. Друзі, дякую вам за вашу увагу. На даному етапі наш урок закінчено. Наступного уроку ми розглянемо дев'яту табличку шостого розділу Questions with whose. Питання з whose. Чий? Whose. Чий означає. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо мої уроки корисні для вас. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!